Ми зустрічалися і на майданчику «Говорить Україна» багато разів, і ось сьогодні тут, і е, у житті зустрічалися. Я завжди спостерігав. Тому що а, Солоха в українській літературі як літературний герой – це така відчайдуха, а, бойова жінка. Більш того, хитра, більш того, егоїстична і така цілеспрямована, але цілеспрямована на своє, на свої інтереси. І я завжди замислювався, а як же це збігається з образом твоїм, з твоїм е, псевдонимом? Чому Солоха?
Ну, е, почала я свою співпрацю з Володимиром Бебешком.
Угу. Так.
Це перший і, і останній мій продюсер. І він розгледів мені саме Солоху. Тому що той період, це було десь дев'ять років тому, я була іншою. Я тоді хотіла увірватися в шоу-бізнес, я все життя про це мріяла, я ходила на всі кастинги, я поступила в Академію керівних кадрів культури і мистецтв на безкоштовно, там п'ятдесят людей було на одне місце.
Угу.
Я от йшла до своєї мети і нікого не бачила. Він побачив мені от ту іскру.